В одній сім'ї жив хлопчик Даниїл, який спостерігав, скільки метушні навколо свята Різдво. Йому стало цікаво, що ж це за таке свято, і він вирішив дізнатися про це у своїх рідних.
Давай, давай, а що таке Різдво?
Різдво — це коли е, ми, мама дарує подарунки, канікули. Іди мами краще запитай, мама краще знає.
Мама, мама, а що таке Різдво?
Даниїлко, Різдво мамі треба всіх вас нагодувати, все зварити, все спекти, її болить зуб, треба подарки запакувати. Ялинку ви вже склали з татом?
Так.
Ну, ялинку, все треба зробити, стіл приготувати, то таке Різдво, таке в мене Різдво. Я не знаю, йди питайся тату, хай тобі пояснить, що Різдво. Для мене тільки одна кухня.
Тато, тато, а що таке Різдво?
Різдво – це таке гарне свято, коли можна відпочити, до друзів сходити, почитати і на роботу не треба йти.
Минув цілий день. Сім'я повечеряла та лягла спати. А Даниїлко засинав, так і не розуміючи, що ж таке Різдво? Канікули? Подарунки? Чи багато їжі та гостей? В одній сім'ї жив хлопчик Даниїл, який спостерігав, скільки метушні навколо свята Різдво. Йому стало цікаво, що ж це за таке свято, і він вирішив дізнатися про це у своїх рідних.
Давай, давай, а що таке Різдво?
Різдво — це коли народився Ісус. Пішли краще маму запитаємо.
Мамо, мам, що таке Різдво?
Я знаю, але то секрет. Ми зараз підемо до тата, і він нам все розкаже. Йдемте.
Хлопці, знаєте, що таке Різдво? Різдво – це коли Господь полюбив дуже сильно людей і вирішив сам прийти до нас на землю. І про цю історію записано в Біблію, зараз я вам зачитаю.
А я вчора Глорії розказувала історію, як народився Ісус. Хто його народив?
Марія.
Марія народився. А в якому місті, Даниїл?
Вифлеємі.
Різдво – це не тільки святковий стіл, декорації та подарунки, а це час, коли всемогутній Бог воплотився через Діву Марію і став людиною, Спасителем Ісусом Христом. Народився, щоб взяти на себе наші гріхи. Народився, щоб ми могли жити вічно. Народився, щоб звільнити нас від страху. Народився, щоб дати нам свободу. Він народився, щоб стати близьким для мене і для тебе. Друже, він народився і для тебе. А чи відкрив ти йому своє серце? В останній книзі Біблії, третьому розділі, двадцятим віршом є такі слова. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Христос народився. Прославмо Його!